В Україні продовжується підготовка до нового навчального року. Зокрема, у закладах освіти триває перевірка укриттів, у яких діти та вчителі зможуть сховатися у разі ракетної загрози. Залежно від безпекової ситуації в областях з першого вересня запустять три форми шкільного навчання – очний, онлайн або змішаний. Рішення про організацію освітнього процесу ухвалюють обласні військові адміністрації та засновники закладів освіти. У Прилуках планують відновити переважно очну форму навчання, в деяких закладах можлива змішана та онлайн. Все залежить від наявності в школі оснащеного укриття, говорить Тетяна Гуляєва.
Ті заклади освіти, поки їх згадувати не буду, у яких є сховища на велику кількість місць, вони будуть, звичайно, очно. Ті заклади освіти, в яких захисні споруди цивільного захисту не забезпечені повністю для дітей, тобто, наприклад, школа на чотириста п'ятдесят чоловік, сховище на сто п'ятдесят, то, звичайно, школа буде працювати очно із частиною змішаного формату. Тобто це може бути таке, що, от, наприклад, як ми кажемо, основні уроки математика, українська мова, фізика, на такі предмети, як малювання, музика, дистанційно, чи, чи, наприклад, перший тиждень це якийсь один клас, на другий тиждень інший клас. Тобто намагатимемось забезпечувати якомога більше дітей очною формою навчання. Звичайно, ті заклади освіти, в яких немає сховища або немає сховища поблизу, з яким можна заключити договір на його використання, будуть перебувати на дистанційній формі навчання.
Педагогічні учнівські колективи з нетерпінням очікують початку нового навчального року. Особливо хвилюючим повинен стати День знань для першачків та випускників. Навчальний рік розпочинається першого вересня, а от навчальні заняття – четвертого.
Що це означає? Відповідно до розпорядження військової адміністрації номер сто сімнадцять заборонено, заборонено проведення всіх масових заходів. Тому діти прийдуть першого вересня на перший урок приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин і підуть додому. А офіційно навчальні заняття, як я вже говорила, розпочнуться четвертого вересня.
В Прилуках в дві тисячі двадцять третьому році до першого класу йде чотириста вісімдесят два першачки, а одинадцять класів буде закінчувати двісті вісімдесят дев'ять випускників.